Заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита під час робочої поїздки на Волинь разом із заступником міністра економіки Віталієм Кіндратівим та головою Волинської ОВА Іваном Рудницьким відвідали важливе для функціонування регіону підприємство ПрАТ «Теремно Хліб», яке є учасником державних програм у межах ініціативи «Зроблено в Україні». Як розповіло керівництво підприємства, вони активно впроваджують новітні технології, використовуючи підтримку держави у межах програми «Доступні кредити 579».
Підприємство взяло участь в кредитуванні державному по програмі 579. Ми отримали 12 мільйонів. Крім того, ми отримали грант від держави в розмірі 8 мільйонів на переробку, тобто це було спільне фінансування. 8 мільйонів державні кошти, 8 мільйонів наше фінансування на оновлення лінії по овальних хлібах.
Також важливо, що підприємство є учасником державних програм у межах ініціативи «Зроблено в Україні», що підтверджує його важливу роль у підтримці вітчизняного виробника та економіки країни загалом. Тож заступник керівника Офісу президента України Віктор Микита разом із заступником міністра економіки Віталієм Кіндратівим та головою Волинської ОВА Іваном Рудницьким оглянули, як функціонує підприємство і кожен етап виробництва продукції. Попри складні умови воєнного часу, підприємство продовжує стабільно функціонувати, забезпечуючи регіон хлібопродуктами та створюючи понад 500 робочих місць.